От я теж мешкаю в новому будинку, мене бачать, може, мої сусіди. Е, Вітання вам всім. В плані того, що не вивішується своєчасно звіт, своєчасно, а трубу там поміняти, та що ми такий дріб'язок будемо озвучувати навіть на зборах, коли задаєш питання. Е, бу- Буває момент, от е, новий будинок, там були питання у нас з правом власності. Ну, от, е, тут торкалось питання, якщо ти прав, е, власник е, цього помешкання, е, то е, дуже важко було. Одні отримали, а другі вже втратили. Ну, от навіть отакий у нас дійсно нонсенс виходить.
Так чекайте, може, треба б- більше вимагати цих звітів?
Вимагати, безумовно.
Так це залежить від вас, ідіть вимагайте.
Це повинна бути якась, е, якась е, фактично, е, як куточок споживача. От як ми заходимо в крамницю.
А що вам, як мешканцю, заважає піти і вимагати? От я не розумію цього.
Ну, я навіть, розумієте, я, е, ні, я вимагаю.
Він то ходить
До
Ну так.
регулярно.
речі, до речі, я дуже незручний. От, е, розумієте, я дуже незручний, да.
А ви незручний. Да.
Ну, я дуже поважаю своїх сусідів, і там, повірте, люди заможні, і, і прокурори, і податківці, і, ну, так попала, доля в мене така, що я попав, е, ну, в такий будинок.
Заборгованість з прокурором.
Але ж, от ви правильно кажете, так і вони не, не дуже квапляться для того, щоб вирішувати ці питання. Вони чекають, що та ні, все одно в мене така посада, що все одно воно якось там вирішиться. Але не в кожного ж така посада. І ми зараз вже і по посадам і суддів е, люстраційні комітети починають працювати. Тому тут питання, люди чекають законних дій, чекають е, так, щоб воно вирішувалося в законний спосіб. Тому О С Б Б, яка б нова форма не була, вона повинна- повинна бути підзвітна, публічна. Навіть інтернет, зараз публічні с- мережі, так що треба все вирішувати.
Зрозуміло. Пане Олеже, я перепрошую, на вашу думку, е, дійсно ми такі всі зашорені, перелякані, чи ми чекаємо законних отаких рішень, щоб почати нарешті діяти, відстоювати свої права?
Ну, <clears throat> на самом деле, с чем, э, с какой проблемой я столкнулся. Вот три года назад, как я вселился в дом, в котором я живу, он находится на балансе в ЖЭКе, это шесть подъездов, э, восемьдесят квартир. И, ну, <clears throat> скажем так, чтобы, ну, честно говоря, сочувствую Дмитрию, я бы не хотел, чтобы ко мне круглые сутки все жильцы дома ходили на прием. <laughs> Ну вот, поэтому <clears throat> как бы я свою деятельность не афишировал, а просто люди, скажем так, ходили, собирали подписи. И я вам скажу, что, ну, где-то меньше, чем третья часть дома, они, в принципе, поддержали эту идею на безоплатной для них основе, просто поддержать идею, чтобы мы там жаловались, писали письма. Э, Другая, там, грубо говоря, третья часть, они пассивны. Мол бы, там, пускай кто-то делает, там, кандидат э, в депутаты или действующий депутат, а мы вот в стороне постоим. Вот. Потому что, а вдруг они начнут там мстить или еще будет хуже. То есть во дворе и так не убирали, еще убирать и больше не будут.
Вот. А третья часть, они, ну, явно были вражески настроены, они хамили, грубили, даже вырывали э, документы, вот, там э, матом из подъезда выгоняли людей. То есть на самом деле проблема в людях, в их сознании. И я хотел бы сказать, то есть я да, не за и не против О С М Д.
Якщо коротко. Угу.
То есть если люди хотят, готовы бороться, то пускай ставят свои права и на безоплатной для них относительно основе, пускай добиваются того, чтобы им асфальтировали, делали ремонты. Но если они не хотят этого делать, кого-то или чего-то боятся, или им просто лень не лезть лишние деньги, пускай объединяются э, в О С М Д, старый дом берут себе на баланс с гнилыми трубами, разбитыми дорогами, за свои деньги выкладывают и сами все делают.
Ваша думка зрозуміла.
Хоч так, хоч так.
Я пропоную... О, є дзвіночок у нас.
Відремонтуйте його за свої кошти.
Алло, добрий вечір, ви в ефірі, говоріть, будь ласка.
Алло, здравствуйте.
Так, ви... добрий вечір.
Э, Я живу на улице Янгеля, и у нас воп- Янгеля двадцать. У нас старый дом. Э, Значит, какой ЖЭК, я точно не знаю. Ну, мы относимся сейчас к сервису. Вот. И поэтому э, у нас безлады, э, у нас подъезды не в порядке. Дом, люди живут среднего достатка, даже можно сказать низкого, потому что старый дом в основном пенсионеры малоимущие. Мы не в состоянии содержать свои подъезды, свой двор, квартиры свои только содержим. Значит, э, нет у нас ни м, этих э, сантехников, нет ни ремонтников. Вот у нас отключили сейчас отопление, у нас по трубам побежала вода. К кому обращаться? Позвонили в экстренную службу, которая не приехала.
Я можу відповісти на це запитання.
Будь ласка.
Шановна пані, у вас, е, розумієте, у нас є міський голова, пан Куліченко, який е, настворював дуже багато комунальних підприємств, які займаються і теплопостачанням, і водопостачанням. Ну, от я беру будинок, він потребує яких е, трьох позицій? Тепло, вода, електрика. Тому тут е, треба звертатися і до міського голови, щоб він, ну, якось все-таки появлявся на люди, хоч іноді. Бо питання тут е, стоїть в тому, що м, е, ті комунальні підприємства, які він створює, він потім запускає вільне плавання.
Ну, ви пропонуєте одразу, ви одразу пропонуєте йти до голови.
І тут е, я не то, що пропоную, я вимагаю від голови, от міського, користуючись нагодою, бо люди вже, розумієте, вони е, безумовно не можуть взяти, е, вибачте, той мотлох, який залишився після пострадянської системи, ті е, зношені системи, внутрішньобудинкові території, е, е, мережі, які фактично до них тепло просто не дойде, бо теплотранс він постачає до будинку, у нього межа є, до будинку.
Куди скаржитись?
А там, вибачте, ЖЕКи. ЖЕКи зараз скасовують. Хто буде відповідати за це? В суді ти не доведеш, що ти не отримав якісну послугу до своєї квартири, оселі. Тому тут, безумовно, треба комплексний підхід самоорганізації і звертайтесь до нас, громадського сектору, ми будемо вам, е, ну, всіяко допомагати. Бо зараз йде, ну, фактично зміна влади, хоча вона не міняється. Ви ж подивіться, вони всі сидять на місцях.
Ну, зрозуміло, так, зрозуміло.
Тому треба...
Якщо коротко, перепрошую, буду
Да.
Коротко я обіцяв сказати стосовно аварійної служби, і це тут повністю, повністю перекликається.
мало часу. Якщо коротко, будь ласка.
Якщо там говорити про якісь там чи вибори, чи якісь е, одіозні прізвища, чи ще когось, коли аварійна служба бере в оренду, в суборенду ЖЕК і дев'яносто відсотків залишає одну кімнатку, а потім виїжджає на визов і накручує в десятки разів більше, ніж, ніж коштує та послуга, і на цьому наживається.
Угу. Угу.
Це посередник, цього не можна допустити. А потім приїжджає кандидат в мери чи в депутати, куди? До гуртожитку, де по титульним спискам, знову ж таки корупція, іде активний ремонт, де вставляють шибки, асфальтують і фарбують під'їзди. Розумієте? Ось сюди ще собака зарита.
Все, дякую вам. У нас є ще один сюжет. Ми пропонуємо подивитися нашим глядачам на досвід е, закордонний, на те, як відбувається е, комунальне життя в інших країнах. Увага на екран.
В Німеччині вже давно зрозуміли, якщо бажаєш, щоб комунальна система працювала якісно, займайся цим особисто. Саме тому більшість помешкань тут у приватній власності, а функції ГЖЕПів виконують товариства співвласників. Таким чином, створене товариство самостійно сплачує за всі послуги і укладає договори на співпрацю з місцевими експлуатуючими організаціями. Максимальний термін заборгованості за комунальні платежі – три місяці. Далі місцеві організації можуть звертатись до суду і вимагати гроші за надані, але не проплачені послуги. Для мешканців з обмеженим бюджетом завжди є вихід – самостійно, наприклад, прибирати у будинку, економлячи таким чином на витратах за комуналку. А це вже Канада, тут один з найрозвинених ринків комерційної оренди житла. Більшість будинків у власності корпорації мешканців. Для керування таким об'єднанням громадяни обирають раду директорів та приймають свій статут. Кожна корпорація має свій бюджет, тож аби не перевищувати його ліміти, мешканці економлять на всьому. Для цього встановлюють найсучасніші прилади у кожному будинку.
В зале вот мы э, на стене термостат, то есть отсюда мы включаем температуру, то есть это кондиционер, отопление и воду, водонагреватель в том числе. А, Газом мы пользуемся, вот у нас отопление газовое, а, камин есть газовый. Отопление работает из таких вот отверстий в полу, то есть батарей нет.
Що ж до Польщі, то в них, як і в Україні, система ГЖЕПів діє і до сьогодні, тільки вони називаються акціонерні товариства. За двадцять років комунальних проблем в Польщі поменшало в рази, а в Україні, навпаки, ситуація критична, тож мешканці поступово приєднуються до О С Б Б і самостійно контролюють життєдіяльність будинку, але поки ця альтернатива не набула популярності.